Добрий день. Ви просили зняти відео. Приїхав на місце, знімаю відео. Оце оригінальна шпонка, яка тут має стояти. Вже зроблено. Бачите, все чітко. Електроерозія чітко. Все, бачите, видно. Відповідно, отвір тут теж, ви ж бачите, які зазори були. Її вивернуло. Відповідно, тут теж вже зроблено. Тепер що у нас? Тепер у нас фрезерування під масльонки, під ці всі зажими. Ну і завершальний етап балансування.